Одна операція позаду, ще декілька попереду, без перерв. У такому темпі працюють дніпровські офтальмологи.
Поліклініка наша приймає в рік понад 50 тисяч населення. Операцій на двох базах ми виконуємо близько від 8 до 9 тисяч, а проліковуємо десь 12 тисяч пацієнтів.
У цій лікарні зір повертають навіть найважчим пацієнтам, а свою роботу самі ж лікарі порівнюють з...
Це робота ювеліра, розумієте, тому що скільки то голка? І ти повинен абсолютно скласти все, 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 все анатомічно, перш за все скласти анатомічно, а після цього вже зробити так, щоб всі ці складені структури запрацювали.
Прооперувати лише півділа. Для кожного пацієнта треба стати ще другом, а подекуди й психологом.
Успокойся, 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 що з тобою?
Більшість операцій проходять вдало. Це завдяки сучасній техніці та багаторічному досвіду спеціалістів. Пан Валерій прийшов у офтальмологію 41 рік тому. Каже, так закохався у професію, що не було навіть і думки її змінювати.
Моє таке життя, воно починалося з ургентної служби, після цього була поліклініка. Всі, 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 всі ті кроки, які повинен пройти будь-хто із лікарів, я пройшов, і вже зараз я і керую клінікою, і фактично керую кафедрою. І працюю, вважаю, що на своєму місці, і фактично для мене офтальмологія – це моє життя.
Життя з офтальмологією пов'язав і пан Андрій. Чоловік з династії лікарів, тому майбутню професію довго не обирав.
У мене мама дорослий офтальмолог, і в мене була мрія бути саме дитячим офтальмологом. Ще з часів студентства я хотів бути саме дитячим лікарем. Найважча професія, мабуть, подивитись дитину, бо діти різного віку ведуть себе по-різному. І є деякі специфічні способи їх обстеження. Да? Тобто треба його розговорити.
Наймолодші пацієнти поступають одразу з пологового, розказують лікарі. Є й такі діти, яких батьки везуть через пів країни. Так, завдяки дніпровським офтальмологам світ очима зміг побачити маленький хлопчик з Миколаєва. Анатолій народився незрячим.
Нам не давали жодних надій, сказали, що дитина не бачить, бачити не буде. Мова про пересадку рогівки навіть і не йшла, і не сказали, що взагалі таке можливо. Але потім, так як я це шукала, шукала за кордоном, шукала і по Україні, я дізналася про Дніпро. У нас в рік нам робили пересадку рогівки на правому оці, 1,5 роки на лівому оці.
Привозять до лікарні пацієнтів з фронту. Медики розповідають, з 2014-го почали лікувати бійців з мінно-вибуховими травмами. Нині ж, кажуть, роботи стало більше, а поранення складнішими.
У 2014 році там були то вогнестрільні поранення, то якісь там мілкі оскольчаті поранення. А На теперішній час такий вибух іде, і такі є контузії, коли око ну, просто лопається, і всі структури ока вони просто руйнуються.
Так, з початку повномасштабної тут отримали допомогу 7 тисяч військовослужбовців. Загалом лікарня щороку приймає понад 50 тисяч пацієнтів. Втім, медики на втому не скаржаться, кажуть, працюють нон-стоп заради перемоги. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.